Вітання, з вами Yaroslava Mishchenko, оглядачка і менеджерка проєкту «Україна православна». Як ви знаєте, раз в тиждень я роблю рекорд нашої рубрики «Обличчя ПЦУ». Обличчя Православної церкви України – це медіапродукт нашої команди, яка в силу досвіду та освіти бачить всю церкву як на долоні, знаходить для вас дуже цікавих людей. Яким треба бути підлітком, щоб вирішити поступати в Богословську академію з однією єдиною метою – знайти відповіді на запитання про богопізнання, про співіснування християнських і нехристиянських релігій. Насправді, найголовніше запитання, яке ставлять перед собою людина. Яким треба бути священником та науковцем, щоби, шукаючи відповіді на запитання про тисячолітню історію українського християнства, знайти їх і видати книжку. І при чому тут робота далекобійника та особистий автомобіль? І яким треба бути священником, щоби командири при першій же співбесіді, командири хорошої гарної бригади сказали: ми шукали саме вас. Що може дати інтелектуальний і віруючий, глибоко віруючий капелан армії? Що армія може дати йому? Читайте про чудесного отця Сергія Башинського в першому коментарі і про дуже потрібну книгу, найкраще з того, що видано на сьогодні щодо української автокефалії і пошуки духовної незалежності. Ну і загалом читайте наші обличчя на Україні православній, бо вони саме такі, якими їх задумав Господь.